Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць листопад 2025 рік. Знак Зодіака, Діва. Розглядаємо всі ті ж самі питання, що зазвичай. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання, застереження та порада. І ще також візьмемо одну карту на питання, яке ви для себе загадали, дуже важливе саме для вас на цей період листопад 2025 рік. Загадуйте, друзі. І ще з нами сьогодні колода мадам Ленорман. Візьмемо також по одній карті на всі ваші важливі запитання. І ще також сьогодні беремо одну карту з колоди Таро Янголів для знаку Діва місяць листопад. Та дивимося, друзі, які картинки для вас півпали, і які значення. Загальний фон місяця. Десяточка кубків, а також змія. Десяточка кубків показує радість, чого б вона не стосувалася. Або, наприклад, діти вас чимось порадують своїм навчанням та своїми досягненнями, або ваші особисті досягнення будуть варті ось такої радості всією родиною. Карта змія може показувати, що хтось буде вам заважати, або емоційно, або як. А іноді ця карта показує медицину. Будьте дивитися і мати на увазі обидва аспекти як медицину, так і хитру підступну людину, котра може вам чимось заважати. Робота, карта сила, а також карта. Подвійний вибір. Карта сила вона дуже потужна, старший аркан, і вона покаже, показує, що у вас буде багато варіантів, з чого вибирати. Іноді, наприклад, ви маєте свою основну роботу, котра вас влаштовує цілком, а вам будуть ще надавати якісь додаткові або пропонувати. І у вас буде вибір, чи брати собі додаткову роботу, або від неї відмовитись. Іноді так буває, що вибора не буває. Тобто ви працюєте, а вам дають ще чиїсь часи, якщо ви вчитель, наприклад. Фінанси. Шистка пентаклів, а також карта серця. Шистка пентаклів це допомога друзів, можливо, якісь подарунки або фінанси додаткові. А Карта серця ціле нерозбите. Вона показує, що з фінансами у вас буде повна гармонія. Прямуємо далі особисті питання для знаку діва. Приїхали, так би мовити, троєчка мечів, а також карта серп. Зверніть увагу, друзі, ось тут у вас щаслива родина. Не робіть нічого, що у вас з цього шляху може відвернути. Ось тут трійка, третій зайвий хтось може вам заважати. І ось ця карта рішучих дій, серп, вона ніби робить підсумок, і може цей підсумок бути дуже болючим. Намагайтеся приймати правильні рішення, ті, що стосуються родині саме в цей період. Чого б це не, вам не стосувалося? Або третій зайвий, хитра підступна людина навколо родини. Ось він, третій зайвий. Та болючі рішення, сподіваюся, що іноді поради програються не у всіх одразу, а тільки у деяких, мається на увазі, наприклад, чиясь родина похитнулася. Зстереженням карта перемоги та карта сонця. Коли ви будете мати гарне досягнення, чого б вони не стосувалися або ось тут по роботі, або якось по фінансам, або в родині. Перемога та сонце це дві потужні, гарні, позитивні карти, але вони вам випадають застережені. Не робіть нічого такого, щоб, наприклад, сонце, що всі робили роботу і ви брали участь, і ви будете казати, що, наприклад, якщо б не я, то ми це все не зробили. У кожного є помірна доля в загальній справі. І кожен чимось допоміг. І ця загальна справа ось тут переможна, якась вдала, дуже гарна. Не псуйте собі репутацію своїм, ось, наприклад, таким я, я, я зробила, ви всі тут допоміжні неякі. Порадам, зверніть увагу, два вершники. Тут вершник, рицарь Жезлів. Рішучість, порада рішучість, а тут вершник звістки. Будьте більш рішучими в своїх діях і звертайте увагу на якісь звістки, котрі до вас будуть надходити. Мається на увазі або по роботі, або особисті. Щось таке, те, що може для вас бути важливим. Відповідь на ваше запитання на місяць листопад. Зверніть увагу, друзі, принцеса Пентаклів та карта Дім. Карти обидві позитивні. Але, наприклад, так як ви ставили питання, так або ні, збудеться або ні, то можна сказати: відсотків 50 на 50, начебто все добре. Але чи хватить, вистачить вам вашого потенціалу для того, щоб. Так склалося, як ви собі мріяли. Тобто карти маленькі. Іноді не треба думати, що маленький шанс не дасть вам на перемогу якісь можливості. Іноді навіть маленький шанс може дуже здивувати. Саме тому дивіться по своїх обставинах. Але позитивний може відбутися результат. І ще у нас з вами залишається карта Парада Янголів. Дивіться уважно. Дев'ятка мечів, дев'ятка думок. Я вам зараз зачитаю, друзі. Перестаньте бути таким суворим до себе. Та спрямуйте свої думки на позитив. Немає потреби хвилюватися. Передбачайте найгірше. Передбачати найгірше не допомагає. Знайте, що небеса забезпечать рішення. Якщо ви переживаєте безсонні ночі або тривожитеся через якусь життєву проблему, передайте проблему своїм янголам. Чули, друзі, яке мудре рішення! Іноді наші гормони та емоції не дають нам спокійно реагувати на якісь, на якісь складнощі. А складнощі тільки підкреслюють наші можливості, на що ми варті, чого можна від себе чекати. Саме тому бажаю вам гарного листопада. Ви все зможете. Також налагодити ось ці родинні стосунки, щоб вони були ось такими щасливими. Іноді якесь непорозуміння може завести родину в глухой кут, а може ваша мудрість вивезти звідти вашу родину. І сказати, щоб такого більше не було, або такого взагалі не було. Не зараз, не потім. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі зовсім скоро. Не забувайте про ретроградний Меркурій. З 9 по 29 листопада можуть, наприклад, появитися якісь з минулого люди, котрі нагадають про себе, а ваша родина буде, наприклад, хитатися або човен перевертатися. Майте це на увазі і приймайте мудрі рішення. До зустрічі зовсім скоро.